Боже хвали моєї, не мовчи, бо відкрилися на мене, уста нечестиві, уста підступні, говорять про мене слова неправди, словами ненависти звідусіль оточують мене і повстають проти мене без причини. За любов мою вони ворогують проти мене, я ж молюся, віддають мені злом за добро і ненавистю за любов мою. Постав над ним нечестивого, і диявол нехай стане проворучнього. Коли стане на суд, хай він вийде осудженим, і молитва його буде йому за гріх, нехай дні його будуть короткими, і достоинство Його перейме інший, діти його хай будуть сиротами, і дружина його вдовою, будуть вони блукати та просити хліба, і будуть вигнані із домів їх. Хай позичкодавець Його забере в нього все, і чужі розтягнуть добро Його, хай не буде йому заступника, і ніхто не приголубить сиріт Його, нехай згинуть усі нащадки Його, і вже в наступному поколінні ніхто не згадає імені Його, нехай згадається перед Господом беззаконня батьків Його, і гріх матері Його не буде очищений. Нехай будуть вони повсякчас перед Господом, і Він знищить і спомин про них на землі. За те, що не виявив він милости, а переслідував людину бідну, беззахисну, засмучену серцем, щоб убити її. Він полюбив прокляття, воно і прийде на нього, не побажав благословення, і воно одійшло від нього. Нехай він одягнеться в прокляття, наче в одежу, і нехай увіде воно, як вода в утробу його, як олива в кості його. І нехай буде воно йому, як одіж, в яку він одягається, і як пояс, яким він завжди підпорізується. Ось така відплата від Господа ворогам моїм, і тим, що говорять зло на душу мою, Ти ж, Господи, Господи, захисти мене заради імені Твого, бо блага, милість Твоя, спаси мене, бо я знеможений в Боги, і серце моє поранене в мені. Я зникаю, як та тінь, що відпиляється, стрясаюся, як та сарана, що гонять її, коліна мої, знесиліве від посту, і тіло моє сохне без поживи, і став я посміховиськом для них. Ті, що дивляться на мене, похитують головами, допоможи мені, Господи Боже мій, спаси мене з милости Твоєї. Нехай пізнають, що це твоя рука, і що це Ти, Господи, вчинив. Вони проклинають, а Ти благослови, вони нападають, але нехай будуть посоромлені, раб твій нехай возрадується, а ворогів моїх нехай покриє безчестя, і як одежею, нехай вони покриються соромом своїм. А я госно буду славити Господа устами моїми, і серед багатьох буду прославляти Його, бо Він стоїть праворуч бідного, щоб спасти Його від тих, що шукають душу мою. Боже, хвали моєї, не мовчи, бо відкрилися на мене, уста нечестиві й уста підступні. Говорять про мене слова неправди, словами ненависти звідусіль оточують мене і повстають проти мене без причини. За любов мою вони ворогують проти мене. Я ж молюся, віддають мені злом за добро і ненавистю за любов мою. Постав над ним нечестивого, і диявол нехай стане праворуч нього. Коли стане на суд, хай він вийде осудженим, і молитва його буде йому за гріх. Нехай дні його будуть короткими, і достоинство Його перейме інший. Діти його хай будуть сиротами, і дружина його вдовою, будуть вони блукати та просити хліба, і будуть вигнані із домів їх, хай позичкодавець його забере в нього все, і чужі розтягнуть добро Його, хай не буде йому заступника, і ніхто не приголубить сиріт Його, нехай згинуть усі нащадки Його, і вже в наступному поколінні ніхто не згадає імені Його. Нехай згадаються перед Господом беззаконня батьків Його, і гріх матері Його не буде очищений. Нехай будуть вони повсякчас перед Господом, і Він знищить і спомин про них на землі. За те, що не виявив він милости, а переслідував людину бідну, беззахисну, засмучену серцем, щоб убити її. Він полюбив прокляття, воно і прийде на нього, не побажав благословення, і воно одійшло від нього. Нехай він одягнеться в прокляття, наче в одежу, і нехай увіде воно, як вода в утробу його, як олива в кості його. І нехай буде воно йому як одіж, в яку він одягається, і як пояс, яким він завжди підпорізується. Ось така відплата від Господа ворогам моїм, і тим, що говорять зло на душу мою, Ти ж, Господи, Господи, захисти мене заради імені Твого, бо блага, милість твоя, спаси мене, бо я знеможений в Боги, і серце моє поранене в мені. Я зникаю, як та тінь, що відпіляється, стрясаюся, як та сарана, що гонять її, коліна мої знесиліве від посту, і тіло моє сохне без поживи, і став я посміховиськом для них. Ті, що дивляться на мене, похитують головами, допоможи мені, Господи Боже мій, спаси мене з милости Твоєї. Нехай пізнають, що це Твоя рука, і що це Ти, Господи, вчинив. Вони проклинають, а Ти благослови, вони нападають, але нехай будуть посоромлені, раб твій нехай возрадується, а ворогів моїх нехай покриє безчестя, і як одежею, нехай вони покриються соромом своїм. А я голосно буду славити Господа устами моїми, і серед багатьох буду прославляти Його, бо він стоїть праворуч бідного, щоб спасти Його від тих, що шукають душу мою. Боже, хвали моєї, не мовчи, бо відкрилися на мене, уста нечестиві, уста підступні, говорять про мене слова неправди. Словами ненависти звідусіль оточують мене і повстають проти мене без причини. За любов мою вони ворогують проти мене, я ж молюся, віддають мені злом за добро і ненавистю за любов мою. Постав над ним нечестивого, і диявол нехай стане праворучнього, коли стане на суд, хай він вийде осудженим, і молитва Його буде йому за гріх. Нехай дні його будуть короткими, і достоинство його перейме інший, діти його хай будуть сиротами, і дружина його вдовою, будуть вони блукати та просити хліба, і будуть вигнані із домів їх, хай позичкодавець його забере в нього Все і чужі розтягнуть добро Його. Хай не буде йому заступника, і ніхто не приголубить сиріт Його, нехай згинуть усі нащадки Його, і вже в наступному поколінні ніхто не згадає імені Його, нехай згадається перед Господом беззаконня батьків Його, і гріх матері Його не буде очищений, нехай будуть вони повсякчас перед Господом. І він знищить і спомин про них на землі, за те, що не виявив він милости, а переслідував людину бідну, беззахисну, засмучену серцем, щоб убити її. Він полюбив прокляття, воно і прийде на нього, не побажав благословення, і воно одійшло від нього. Нехай він одягнеться в прокляття, наче в одежу, і нехай увіде воно, як вода в утробу його, як олива в кості його. І нехай буде воно йому як одіж, в яку він одягається, і як пояс, яким він завжди підпорізується, ось така відплата від Господа ворогам моїм і тим, що говорять зло на душу мою, Ти ж, Господи, Господи, захисти мене заради імені Твого, бо блага, милість твоя, спаси мене, бо я знеможений в Боги, і серце моє поранене в мені. Я зникаю, як та тінь, що відхиляється, стрясаюся, як та сарана, що гонять її, коліна мої знесиліли від посту, і тіло моє сохне без поживи, і став я посміховиськом для них, ті, що дивляться на мене, похитують головами.